Що таке світла і рабська душа? Е, Душі приходять в наші тіла, в наш світ е, з різних сузір'я. Приходять, одні кажуть, що стара, молода душа, і різниці немає. Різниця є в рівні розвитку душі. Якщо душа е, більш розвинута, вона приходить в цей світ, вона всесвіт сприймає в реальному часі, вона знає, що м, творець є, є вищі сили, що треба розвиватись, е, поповняти свій соціум, е, цікавиться всім. А рабська душа, і скажу чесно, скажу чесно, що це правильно, що в церкві називають раб Божий, рабську душу. Тому що душа, як приходить е, в цей світ і вона нічим не цікавиться, її м, певними егрегорами і релігіями заганяють в стойло. Дають певну науку, таку, як тим, е, тим треба, хто це придумав. І тягнуть як енергію, так і гроші. І людина, от як подивитись, чи вона сильно зондована чи ні. Якщо м, е, людині от цій зондованій розказати зовсім інакші речі, прості, реальні, е, вона буде сильно злитися, її буде то нервувати, бо вона це не сприймає, в неї стоїть код. Вона, душа вже в тюрмі. Їй дали певні рамки, все, вона за них виходити не буде. Та як вон м, казали козаки, рабів до раю не пускають. Да? Е, До чого ти йдеш, то там, там ти і зупинишся. Навіть е, вон описується і кажеться, дивіться, якщо воїна десь взяли, е, взяли в полон, в полон і, і зробили рабом, він рано чи пізно візьметься за меч. А якщо зробили раба духовно, це найкращий раб, який є. Він сам сознає, він радується, що він раб. Раніше е, на Русі скіфи, сармати, гуни, кімерійці, френки, фракійці, атланти. Якщо комусь з наших предків сказали, що ти раб, він би тобі відрубав голову. А зараз яке поняття? Він йде в якісь хмари, в якусь спільноту, і йому кажуть, ти раб Божий, і він радується. Це знаєте, який розвиток? Ну, рівний нулю, повністю. Так що живіть, розвивається світлі, не прив'яз, прив'язується до світла. Раб, ра, божественне світло, без, без божественного світла, раб. Так само, як віра. Відаю в раб божественне світло. Не вірю в щось, що там щось є. Я відаю, я знаю, що я, е, в що я вірю, а не так, що тобі сказали. І з цих рамок раб не вийде. Він буде рабом.